Софічка, наступна гра називається «Казковий сон їжачка». Їжачок не знає, як йому побудувати свій режим, коли він проснувся і далі, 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 що з ним таке е, коїлося за цілий день. Давай йому підкажемо, чим можна займатися, прокинувшись. І до кінця, до вечора. Так, ось дивись, ми прокинулись. Так, наступив ранок, ми прокинулись. Що далі відбувається в нашому житті? Що ми робимо, коли?
Ми, ми вмиваємось, чистимо зуби, снідаємо,
Правильно, вірно. Так, ми поснідали і пішли в садочок.
гулять.
В садочок ми пішли. Але якщо це вихідний, ми можемо піти погуляти. Все вірно. Так, ну, наприклад, якщо це робочий день і ми пішли в садочок займатися, що далі з нами?
Ми, ми дивимось телевізор.
Так, в день, коли ми приходимо з садочка, ми можемо трошки відпочити, трошки подивитися е, телевізор. А ми можемо відпочити, поспати, наприклад, а пообідати вдень.
Так.
Пообідати. Так, ми відпочили, пообідали. Е, що далі? Наступає вечір.
Вечір.
Так, які заняття нас можуть розрадити ввечері?
Грати з котиком.
Так, а ще?
Вечеряти.
Повечеряти, все вірно. І вже готуватися, напевно, до сну. Так, вечір проходить, наступає ніч. Що ми робимо вночі?
Спім.
Ми вже спимо і відпочиваємо аж до самого раночку.